Ютуб, Ютуб, дорогий мій Ютуб. Так, з вами Ковач. Зараз я вам хочу показати, як у нас у Закарпатті 6 січня. Опа, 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 опа. Отак. Тут у нас сніжок. Там гарний краєвид, правда? Красотіще. Красотіще. Там всюди сніжок, просто не видно. Бачите, там гори. І так, і так, і так, і так. Йдемо на другу сторону. Я не знаю, добре мене чути чи ні. Ну, коротше, красотень. Сніг мене тримає, але його дуже мало. Опа, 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 опа. А там вже показується нам гора. Це, мабуть, Гимба. Да, гора Гимба буде. Так. Так, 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 так. Oh my God, beautiful. <clears throat> Отак у нас на самому вершочку. Це там, де живе тато Ковач. <clears throat> Це вже на іншій стороні. Я не знаю, як це все передає вам камера. Бачите, тут сніг, тут уже нема. <clears throat> І так, і так, і так зараз. Опа. Ну як вам? Там ще вся полонина вкрита снігом. Повністю вся. І кругом теж. Ну не красотень, народ. Якщо подобається, ставте лайки, діліться, а я буду старатися для вас записувати ще відео.